Світ ловив мене, але не впіймав. Так майже 300 років тому сказав український філософ-мандрівник Григорій Савович Сковорода. 3 грудня 1722 року благословенна українська земля подарувала світові поета, просвітителя, гуманіста, філософа, музиканта та педагога.
І, виламавши палицю із тину, він темними байраками пішов кріпацьким дітям викладать латину, бентежити думками рабську кров.
Світ ловив Сковороду принадами імперського палацу з його придворною капелою, куди направили молодого хориста. Після нетопленої сирої бурси палац на Неві засліпив його своєю майже казковою розкішшю. Блискуче майбутнє відкривалося Григорію. Але в свої 20 років Сковорода обирає скарби значно цінніші за посади й маєтки, скарби духу. Він повертається до Києва і присвячує своє життя, свою творчість, свої думки рідній Україні.
В город не піду багатий, на полях я буду жить, вік свій буду коротати там, де тихо час біжить. О, діброво, о, зелена, моя матінко свята, тут веселість лиш для мене щиру тишу розгорта. Бо міста, хоча й високі, в море розпачу штовхнуть, а ворота й широкі у неволю заведуть.
Світ ловив його стрімкою церковною кар'єрою, заради якої треба було прийняти чернечий постриг, на що Сковорода відповів.
Хіба ви хочете, щоб і я помножив число фарисеїв? Їжте жирно, пийте солодко, одягайтесь м'яко і бути ченцями.
Всякому місту звичай права, всяке тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всяке горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум.
Світ марно ловив його. Та хіба можна зловити у тенета багатства і почестей людину, яка вважала, що коли найголовніше у світі є вічність, тоді й щастя мусимо засновувати не на тлінному, а на вічному. Значить, не на багатстві, не на здоров'ї, не на чинах, а на тім, що вічно існує. Щастя, а де ти живеш? Горлиці, скажіте, вівці у полі пасеш, голуби, звістіте. О щастя, наш ясний світ! О щастя, наш красний цвіт! Ти мати і дім, появися, покажися. Щастя, а де ти живеш? Мудрії, скажіте.
Коли дух у людини веселий, думки спокійні, серце мирне, тоді все світле, щасливе, блаженне. Це і є філософія.
Так твердив Сковорода і дякував за все блаженному Богові, що потрібне зробив нетрудним, а трудне непотрібним.
Що є свобода? Добро в ній якеє? Кажуть, неначе воно золотеє. Ні ж бо, не злотне. Зрівнявши все злото, проти свободи воно лиш болото. Ох, якби в дурні мене не потішить, що без свободи не міг я лишитись. Слава навіки буде з тобою, вольності, отче, Богдане герою.
За версією ЮНЕСКО, Григорій Сковорода входить до п'яти мудреців світу разом із Сократом, Конфуцієм, Спінозою і Махатмою Ганді. Їх усіх об'єднує принцип «жив, як учив».
Мене цей світ ще не спіймав, бо й ловити не збирався. Мелодія святих октав із мене ще не полилася. Вона Голгофою стоїть, до неї б серцем дотягнутись, через межу тисячоліть переступити б, не спіткнутись.